Нащо буде звільняти демон просто бути демонії просто вільно від зла?
Like your tilted stage, the role you made me play, fool.
Мені це потрібно, як ти того не розумієш, Сертас. Я все так розумію.
No, I don't like you.
Демонія назавжди буде злою від диктатури. А, та, я знаю, але не хотів нічого терпіти, коли просто не зможе робити нову операцію.
I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie.
Чи атаку війну на землю?
You said the gun was mine.
Ти нічого не розумієш, не не знав, що демонія, що назавжди назавжди буде злою.
Isn't cool. No, I don't like you.
Problueplayer. Як ти людина просто того не розумієш, ти хочеш просто звернути диктатуру, значить ти того зовсім нічого не розумієш.
But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time.
Я розумію, Сертас. Як ти думаєш, що я нічого не розумію? То схоже, ти нічого не розумієш.
I got a list of names and yours is in red underlined.
Я? Я розумію. Я розумію. Ти хочеш того справді.
I check it once, then I check it twice.
Я просто що вижити проти того хочеш. Але це безсмислено.
Oh, what you made me do.
Майже на це все.
Look what you made me do.
Що ти дасть?
Look what you just made me do.
На Трійні попадати інші погані.
Look what you just made me do.
Та, я знаю, що іноді інші погані кудись попадати, але але він терпіти операції не які він робить проти народу.
Look what you made me do. Look what you made me do. What you just made me do. Look what you just made me do. I don't, don't like your kingdom.
Так, ми сюди нас містера просто це терпіти.